30 жовтня я зараз займаюся Ерікою. Бачу, що вона заросла, але дуже добре розрослась за 25 рік. Ось бачу, крапельний полив їй був дуже даже доречний. Ось вона ось так розрослась. Хто бачив мої відео попередні за 24 рік, яка вона була маленька ще на той час, і як вона зараз розрослась за 25 рік. Але бачу, що заросла дуже бур'янами. Подивіться, оце все кущ Еріки. Ніяк я його не пропалю, тільки приходиться викопувати, вибирати бур'ян. Тут вже і злакові якісь засіялись, ось. Ось трава засіялась. Ну, в общем, багато бур'яну, але <clears throat> що можна відзначити, що дуже добре розрослась. Який я висновок роблю, що їй тут дуже добре. Хоча тут ґрунт не кислий, тут легкий ґрунт, чорнозем з піском. От, завжди зволожено і сонячне місце. Роблю висновок, що їй дуже тут подобається, тому що вона, ну, гарно розрослась. Ось який кущ є. Зараз, не знаю, чи добре видно. Ось який кущ. Вирішила це відзняти, тому що бачу, що, наприклад, якби я його вирощувала в іншому місці, можливо, не так би швидко він і розростався. Що хочу ще додати, що за весь час, поки він у мене тут зростає, я його ще ні разу не обрізала. І що я помітила? Помітила те, що він лягає. Тобто, якщо ось була довга гілочка, він лягає і повзе далі. Тобто це відомо, що це ґрунтопокривна рослина, і тому воно застеляється, повзе, повзе і застеляється. І доволі таки щільно лягає і має такий гарний кущ.
Тому не спішіть обрізати. От, наприклад, ось тут буде кращий наглядний приклад. Я зараз зразу і покажу. От, була довга гілочка, вона лягла, стелиться, випускає ось такі маленькі. І, ну, головне, щоб тут був завжди вологий ґрунт і спушений, тобто легкий, не забитий. І воно лягає і чіпляється за землю, таким чином кущ збільшується. Це, наприклад, для того, якщо б я хотіла, щоб кущ збільшувався у розмірах, да? І можна було поділити, наприклад, через деякий час. Якщо нам цього не потрібно і потрібен такий маленький кущик, щоб мав доволі таки форму об'ємну, але невелику, то вже можна припиняти, наприклад, тут обрізати, тут, тобто не давати йому такої можливості лягати, а обрізати. От не вгадала з травою. Планували, що тут буде маленька така низенька трава спортивна, і буде достатньо для того, щоб ось тут зробити ось таку зелененьку травичку вздовж плитки і бордюра. І посіяли траву спортивну. Але ця спортивна трава, я покажу сорт, що це за трава. Ось вона виростає доволі така висока, тому що тут суміш трав. І нас це не влаштовує. Тому що треба підкошувати, а підкошувати тут незручно. Трава зелена летить на плитку, фарбує плитку, камінчики. Тому вирішили, що будемо прибирати і будемо міркувати, що сюди найкраще підійде. А от цю травичку краще в саду висіювати. Ось у нас вона тут посіяна. Нормально. Косиш, красиво, густа, гарна травичка. А ось все-таки там, де планується не косити і бути, щоб було низенько, треба інший сорт трави. Можливо, хтось знає сорт або вид трави, яка би зростала 3-4 см максимум, і не потрібно було би її так часто косити. Тому що ця трава, вона густа, добра, якраз для таких місць, де більше часу там ходиться і все, її треба постійно косити. А от трава там, де нам не потрібно косити, Потрібна маленька, невисока. <clears throat> Якщо я знайду таку, я би її сюди висадила, тому що вона засіяла, вона би була дуже гарно виглядала, такий коврик, і по ній можна ходити. Але якщо я не знайду такий і ніхто мені не підкаже в коментарях, то щось буду вже шукати інше. А так, трава, до речі, дуже гарна ця трава. Для спортивного майданчику вона доволі така гарна, густа, як я вже казала, але нам з нею важко впоратись, тому що ось вона була не підкошена тут. І ох, як уже вийшла на плитку. Це мені не подобається тут.